Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Роблокс разом з Софією Роблокс Українською. Це буде колаборація, і ми пройдемо другу главу в Cheese Escape, тобто в сирному побізі, якось так воно називається, і це буде друга глава, як я вже сказав. Тому присаджуйся, став лайк, підписуйся на канал, ну і підписуйся на мій телеграм-канал в описі цього відео. Ну а ми починаємо. Тут, бачите, є такі пару столів і якесь радіо з ММ2. І дивіться, крім цього, тут є якась вентиляція і якийсь рычаг. Якщо ви його відкриєте, ну або просто потягнете, то двері або відкриється, або закриється, залежно від того, як вона перед цим була. І тут є миша, як і раніше. Але проблема в тому, що я не знав, що вона може вибігати звідси. Тобто, щоб її зупинити, треба закрити цей рычаг. Але ти просто не встигаєш, бо він закривається повільно, а миша дуже швидка. Там, бачите, було ще щось закрито, і дивіться, миш, вона як раніше, не може проникати між щільним проходом. Тобто проход, який просто для людини. Бачите, тут був такий портал і не можна було пройти, бо там треба була доска. Коли ми запригнемо в нього, то ми телепортнемось в якесь місце. Тут ми будемо грати від першого обличчя. Тут буде багато якихось речей, але головне це сир на сірому столі і жовтий ключ. Далі ми можемо прийти в портал. Тут, бачите, буде скрімер в перший раз. Проходимо, заходимо і попадаємо в якусь сирну кімнату. І тут ми не зможемо пройти далі, бо ми просто впадемо. Треба буде доска, яку ми потім трохи пізніше візьмемо. Тут, бачите, ми бігаємо і заходимо в кімнату для жовтого ключа. Взяти цю доску, поки ми маємо в руках ключ, ми не можемо. Коли ми беремо доску, то бачите, щоб вийти, треба знову ключ брати. Він постійно має бути в наших руках, щоб ми могли пройти між цими дверями. Вертаємось сюди і ставимо тут доску. Софія вже прийшла, і ми йдемо за нею. Дивіться, тут бачите такі якісь бокси, тут знак питання, і за ним є синій ключ, який нам теж знадобиться. Далі нам, в принципі, зараз не треба. Я хотів прийти, але Софія пішла, тому я пішов за нею. У нас був синій ключ, який ми зараз маємо використати. Біжимо ми кудись, біжимо, а я так зрозумів, що Софія хоче спочатку знайти сири, які знаходяться в якихось місцях, які відкриваються ключами, а вже потім знаходити сири, які просто лежать на столах. На столах, які просто можна знайти. Але по дорозі ми взяли один сир. Ще я побачив червоний ключ і ще один сир. Тепер має три сира. Побачив мишу, але вона, на жаль, мене вбила. До речі, коли миша на вас нападає або вас бачить, то у вас червоний екран. Тут, бачите, пройти не можна було, але в чому прикол? Коли ти вмираєш, ключі зберігаються. Але, на жаль, це не працює з доскою. Коли ти помираєш, то доска пропадає. Але в першій главі, наприклад, ключі не залишались. Тобто проблема була в тому, що в першій главі, що ключі не залишались, треба було їх знову збирати. А тепер це пророблено. І тепер цього не треба робити. Тепер я зібрав четвертий сир, який лежав просто на столі. В принципі, кожен сир лежить на якомусь сірому столі. На любому сірому столі він має лежати. Бачите, вже п'ятий сир є, і це вже класно, ми продвігаємося.
Далі біжимо. Софія бігає з синім ключем, але поки що, я думаю, він нам не сильно знадобиться. Хоча може знадобиться. Бачите, чорна така стіна, і тут є стіна, яка відкриється тільки коли ми зберемо 12 сирів, а за нами біжить миша. Миша, в принципі, знає, де знаходяться люди, якщо вони знаходяться не в безпечному місті. Бачите, я пройшов, і вона вже від мене відстала. Біжимо далі і знаходимо синю кімнату. Беремо ключ і, звичайно, проходимо. Тут якийсь довгий сирний прохід, але тут, бачите, паркур. Треба трошки пропаркурити, але насправді на ноутбуці легко. Хоча, може, на планшеті або телефоні буде важче трохи. Пропаркурюємо, тут, в принципі, дуже легко, як я вже сказав. Ну, в принципі, нічого не міняється. Але тут, бачите, в кінці я почекав Софію, поки вона стрибне, і стрибнув за нею, бо я думав, що я впаду. Тут, бачите, була така штучка, яку можна включити, кнопочка, і потім Софія стрибнула вниз, а я стрибнув за нею. Куди ми йдемо? Правильно, ми йдемо на спавн. Нас, типу, вбили, ніби щось типу того, але пофіг. Так ось, у вас, напевно, питання, для чого ми це зробили. І в чому прикол? Відкривається ця двері біля спавна, яка була закрита, тут лежить один сир на столику, і кнопка, яка буде діяти 30 секунд. Тобто за 30 секунд ми маємо добігти до того місця, яке відкрилося, тобто до якоїсь стінки. І звичайно, що ми маємо це зробити. Біжимо, біжимо за Софією, бо вона все знає. Це, бачите, ця чорна двері, яка тут була, забираємо сир і зразу втікаємо. Але, бляха, я не встиг втікти за Софією, тому мене закрили. А Софія сказала мені резетнутися, тому я просто взяв і резетнувся. І це спрацювало. Нічого в мене не забралось, в мене все залишилось, і я хоча б не залишився там. Тому прикольно. Далі беремо, я знайшов ще один сир і знайшов місце, яке підходить під червоний ключ. Зайшов в портал, тут бачите від першого обличчя. Тут якісь цифри є, але я особисто не хотів тратити час, бо, в принципі, Софія знала пароль, тому я просто вернувся до порталу і вийшов. Бачите, тут я пішов далі шукати Софію, бо вона кудись ділась, бо я помер, типу вона кудись побігла, але потім ми з нею, в принципі, зустрілися біля червоної двері і разом з нею прийшли в портал. Ми почали дивитися, бачите, по стінкам написано якийсь код, там 1, 9, якось так воно написано, але треба 6 цифр для цього коду. Цей код треба для того, щоб зібрати один з сирів, який, в принципі, нам треба, щоб пройти цю гру. І бачите, в мене є три різних ключа. Я не міг відкрити чат, бо це був якби від першого обличчя, тому я просто чат не міг відкрити, тому я й не знав код. Потім Софія його написала, і я його вписав. Це було 129734. Забираємо сир і, звичайно, можемо йти звідси. Бачите, я показав, як я сильно люблю Софію, і потім ми просто пішли звідси в портал з червоного ключа. А телепортнулись ми кудись вниз. І я вже зміг вернути в своє нормальне В свій нормальний вигляд. Ми знайшли ще одну доску, але вона треба була не сюди, вона треба була ще в одне місце. Але щоб туди попасти, треба було кое-що зробити, стрибнути в портал, як я не зробив. Але я пішов в інший тунель, тут справа була така кімната, закрита на зелений ключ. А зліва був прохід в оцю вентиляцію, яка, бачите, є біля спавна. Потім я пішов і знайшов 11-й сир. А мені треба було ще один сир. А за мною бігла миша. Потім від неї втік, і ми з Софією пішли шукати 12-й сир. Піднялись ми наверх. Так ось, тут треба було стрибнути в портал, стрибаємо. Потім, після того, як ми стрибнули в портал, ми маємо пройти в оцю кімнату, там, де, пам'ятаєте, ми знайшли жовтий ключ. Ми його взяти вже не можемо, проте це не головне. Нам треба зайти в ось цей портал. Заходимо в нього разом з Софією, і нам треба, бачите, оцю доску підставити в оце місце. Підставляємо, йдемо далі. І знаходимо зелений ключ. А тільки що я показував вам кімнату, де цей зелений ключ треба. Тому ми разом з Софією падаємо і йдемо шукати то місце. Знаходимо ми його, піднімаємось, залазимо наверх, підходимо і, ну, воно, в принципі, недалеко, тому без проблем заходимо і йдемо в нього. Тут, бачите, був портал, ми маємо в нього впасти і попадаємо в якесь дивне місце. Тут була миша. Вона була дуже великою, більше, ніж в іншому, ну, більше, ніж в сирному лабіринті. Тут, бачите, були різні бочки, різні якісь речі, які ми мали оббігати. А миші було на них пофіг, вона просто їх знищувала. Це як типу як втікання. Потім тут, бачите, був міні-паркурчик, тут можна було стрибати, і останній 12-й сир я знайшов. Після цього тебе тепає на спавн і все. Давайте подивимось, що змінилось звідси. Проходимо в зелену кімнату, але далі пройти до цього порталу ми не можемо. Тобто, якщо ми зібрали сир, то пройти ми не можемо. Якщо ж ми його не зібрали, а померли, то ми можемо зайти тут далі і знову спробувати цю міні-гру. До речі, класна міні-гра. Потім у Софії було 11 сирів, і вона пішла шукати ще один, який я вже, в принципі, знайшов, бо я там без неї трохи ходив, тому знайшов. Коли ми зберемо 12 сирів, то відкриється двері, яка не відкривалась до цього. Тут, бачите, буде якийсь типу міні-ліфта, який ми нажимаємо кнопку і можемо поїхати. При цьому ми можемо сісти. Я цього не знав, тому майже не впав. Але добре, що цього не зробив і просто почав ходити. Софія зразу сіла біля кнопки, бо вона була прошарена. Далі проходимо, і тут великий портал, прям для 12 людей зразу. Проходимо в нього і попадаємо в якийсь інший світ. Тут дуже багато поміг і дуже багато сирів. Прям дуже-дуже-дуже багато сирів. Ми маємо пройти тут гігантський, навіть ще більший портал, ніж минулий. Приходимо в нього і нам показують касцену і дають ачівку. Ми попадаємо в якийсь простий світ. Тут поліцейські, люди ходять, якийсь стається вибух і телепортуємось ми з пару сирами. Ми не можемо ходити, але це просто касцена показує. Ми попадаємо в простий світ. Нарешті. Нам показують, що невідомий час заблюрений, локація невідома, час теж невідомий, і тут нам якісь співробітники кажуть, що щось сталося, щось каже диспетчер, щось не те з сітєю. Потім нам пишуть, що увага!
Проблема з системою, тому підіть там в якусь підсобку, щось типу того. Вийдіть з приміщень. Дивно. Але потім якісь дві невідомі людини розмовляють між собою. Один каже, що він розмовляє про людину, яку недавно відправили туди. Цікаво, куди? А оказується, що туди це місце, де знаходиться ця миша, тобто сирний лабіринт. Другий відповідає, типу, моє ім'я дає, тобто нік людини, яка пройшла цю гру, тобто моє. І він каже, типу, ти кажеш про цю людину? Другий відповідає, да, напевно, ти кажеш про людину, яка зробила трохи неправильно. Вона вибралась з циклу. Тобто я вибрався з циклу, тобто вийшов з лабіринту сирного, втік від миші, і це називається циклом. Тобто якась організація спеціально відправила мене до цього сирного лабіринту, щоб я вмер або втік від миші. І вона навіть не підозрювала, що я зможу втікти від неї і вибратись в реальний світ. І для них це проблема. І напевно в третій главі, яка вже в принципі є, ми будемо втікати від цієї організації, або знову попадемо в сирний лабіринт за якогось іншого персонажа. Коротше, бачите, в першій главі не було сюжету, в другій главі вже сюжет є, бо, типу, розробник побачив, що гра прикольна і всім сподобалась, тому він зробив сюжет. Класно, класно. Може, колись розбираємо цей сюжет в третій главі, але поки що ми знаємо не так багато. Хоча це вже щось. На цьому вже всім дякую за перегляд, сподіваюся, вам сподобалось це відео, і до побачення, до нових зустрічей.